Благословити, одягнути, накормити, не тільки тілесно, бо напевне, що кожен із нас думає і дбає про тілесне, а вона чогось більшого думає і про щось більше дбає, це про духовне, яке хоче оживити нас, підняти нас, підняти духовно, вселити в нас якусь надію, якусь радість. Це так і є сьогодні, буде завтра. Так переходить ціле покоління. Багато людей перейшло, а вона лишилася далі. Вони йшли, переходили, пережили, віджили, відійшли. А вона залишилася далі свідком, яка свідчить про багато подій, про багато поколінь, які багато переживали у своєму житті. Напевне, так само, як і кожен сьогодні із вас. Хтось би собі сидів у хаті, гарно, тепло, шукав собі теплого місця, вигоди. А ви десь хто зна звідки приїхали аж такі Карпати. І, напевно, щоб хтось побачив і дивував бися, казав, сьогодні така, такий час, зима, холод, вірус, каже, ходить, всіх страшить тим вірусом всяким. І ви от покинули все і поїхали у Карпати шукати щось. І не тільки шукати щось, але ви прийшли знову ж куди? В першу чергу до Господа. До Нього простягнули свою першу руку, прийшовши, щоб Він вас благословив. Благословив вас усі ваші задуми, усі ваші мрії, всі ваші бажання, з чим ви пустилися в цю дорогу, щоб Господь Бог підтримав вас у цьому. І так є воно всі роки нашого життя. Цю церкву, в якій ви сьогодні знаходитеся, до якої сьогодні ви прийшли помолитися, Є початком і великою історією, можна казати, не є такою, то не є щось просте. Але історія будівництва її, ну, вона була стара церква тут у селі колись. Цю стару церкву віддали туди на низ, на Стрийщину, де не мали вони церквів. І вона й донині є та старенька церква ще. Пан будував тут нову церкву. Ну і так панові зайшлося, був пан з Колівом, мав свою каменоломню. І він мав такий план побудувати десь церкву. Зробив проект, і то не було, що вона мала бути в Тухлі ця церква. Але чогось так вийшло, що де він планував, там вона не, не прийшлося йому її втілити в життя, побудувати її ось тільки в Тухлі. І він тут будував цю церкву, і не тільки що церкву, але на цілій Карпаті, навіть у місті, ні в одному місті, можна сказати, кругом тут по районі не було церкви такої, що була церква, і коло церкви була відразу церковна школа. Бо це є церква, а це є рядом.